Вартові громадського здоров'я. Хто вони? Студенти, інтерни, молоді фахівці громадського здоров'я. Ми формуємо найбільше та найактивніше ком'юніті. Приєднуйся і ти. Ставай на варті здоров'я українців. Вартові громадського здоров'я в економічному та культурному центрі Прикарпаття, в мальовничому місті Івано-Франківськ. Звідси рукою подати до величних Карпат, та саме сюди з'їжджається студентська спільнота не тільки з усіх куточків України, а й світу. А зовсім скоро в Івано-Франківському медичному університеті з'явиться спеціальність «Громадське здоров'я», одного з найперспективніших напрямків сьогодення. Івано-Франківський медичний університет за останні вісімдесят років зарекомендував себе як один з найавторитетніших в Україні. Кафедра соціальної медицини та громадського здоров'я, очолена професоркою Децик Ориною Зенонівною, випустила чимало спеціалістів, які працюють у галузі громадського здоров'я та задіяні у важливих ланках розвитку нашої країни. На сьогодні в Івано-Франківську створені всі умови для того, щоб вартові отримували якісну освіту, активно навчалися та отримували міжнародний досвід. Про навчання на кафедрі соціальної медицини та громадського здоров'я, а також про перспективи роботи у цій сфері розповідає завідувачка кафедри професорка Децик Орина Зенонівна. Окрім того, ми поспілкувалися зі студентами кафедри, розповіді яких про університет полегшать твій вибір З В О для навчання.
Христю, а чого ти обрала саме цей університет і цю освітню професійну програму?
Ну, насправді це дуже така цікава історія, тому що в мене в сім'ї багато є медиків, і я завжди з самого дитинства була в такій медичній сфері, і якось я не бачила свого майбутнього, окрім медицини, хоча мої батьки, зокрема тато, який є лікарем-анестезіологом, не дуже підтримував мою ідею йти в медицину, але мама мене підтримала. І, власне, я вирішила, що треба пробувати. Я найбільше сподобала собі наш рідний Франківський університет. По-перше, тут про нього дуже хороша репутація, дуже хороші відгуки від студентів, від викладачів. Так само досить налагоджена міжнародна співпраця. Ну і, зокрема, локація. Мені дуже подобається моє рідне місто. Тут дуже затишно, Е, спокійно тут, але не занадто. Тобто є якийсь такий свій особливий ритм життя, і він мені дуже подобається. Що тебе надихнуло вступити в медицину?
Та, напевно, так само, як і в тебе спочатку. У мене ж теж сім'я медиків. І я з дитинства вже був в медицині, в цьому всьому, та, в цьому коловороті.
Готовий такий.
Та й думаю, ну де я це ще більше буду бачити? Та й поступив сюди. Мені подобався Франківськ, дуже затишне місто, порівняно з тим, звідки я. Тут мені подобається дуже архітектура, особливо ця стара австрійська, польська. Також, по-третє, це, це відгуки випускників, відгуки вже інтернів, лікарів, які закінчили цей вуз. Та й саме тому я його вибирав. Христина, пам'ятаєш наш другий, третій курс, як ми вчили ці всі предмети, соціальну медицину?
Його, його важко не забути, так. Соціальна медицина, громадське здоров'я – це, напевно, один з найважчих предметів, який у нас був в той час.
Це точно.
Але водночас, я можу сказати зараз, вже з таким трошки більшим досвідом, один із найкорисніших, тому що от коли особисто для мене це стало дуже важливим і дуже необхідним, це біостатистика, яку ми, власне, вивчали в рамках цього предмету. Е, насправді, коли я там була на другому курсі і вчила от ці всі біостатистичні дані, аналізи і так далі, я, ну, не дуже розуміла, тобто, що я повинна далі з цим робити і де я повинна далі це використовувати. Але коли я от більше доторкнулася до дослідницької роботи, більше зрозуміла, власне, в дизайні дослідження, в статистичному аналізі, статистичній обробці, я, направду, минулого року, після четвертого курсу, перечитувала усі лекції у Швеції Орини Зенонівни для того, щоб зрозуміти, власне, що я там роблю і що я аналізую, як я повинна це аналізувати і так далі.
Кафедра має декілька навчальних дисциплін на різних освітньо-професійних, освітньо-навчальних програмах на додипломному рівні. Ми маємо від першого курсу, де історія медицини викладається, потім третій, четвертий курс або третій на стоматології, це соціальна медицина фактично та громадське здоров'я, яке завершується для медиків, ті, хто вчаться на спеціальності медицина і педіатрія, на шостому курсі є обов'язковий предмет соціальна медицина, громадське здоров'я. І в нас є також частина наших питань входить в крок два. Ви знаєте, це ліцензований іспит, який здають всі випускники, всі здобувачі вищої освіти з медицини і педіатрії. І вона входить також з цього року, ми маємо свою стацію на такому ОСКІ, той Практично орієнтований клінічний іспит, який здають випускники. Також у нас є низка дисциплін на післядипломному рівні. Тобто у нас аспіранти проходять обов'язкову частину, те, що стосується клінічної епідеміології, медичної статистики, мають декілька вибіркових дисциплін, такі як менеджмент в охороні здоров'я. Наша основна дисципліна – соціальна медицина, громадське здоров'я. Вона складається із декількох таких блоків. Це є і клінічна епідеміологія та біостатистика, це є, власне, соціальна медицина або популяційне здоров'я і ті соціально-економічні детермінанти, які його визначають. Це є менеджмент управління охорони здоров'я, тобто організація охорони здоров'я. Це є інші питання, які охоплюють, ну, швидше такий організаційний напрям в сфері, як функціонує система громадського здоров'я і система охорони здоров'я. В нас є три професори на кафедрі. Крім мене ще є моя попередниця професорка Кольцова Наталія Іллівна, є ще професор Митник Зіновій Миколайович, який колишній міністр охорони здоров'я. В нас працює за сумісництвом, але дуже студенти його люблять і слухачі післядипломної освіти. Наш генеральний директор це обласного центру контролю і профілактики хвороб, він же голова Асоціації фахівців з громадського здоров'я Руслан Миколайович Савчук. Ну і крім того, в нас є десять доцентів на кафедрі. А ми ще маємо, забула сказати, теж за сумісництвом, наш медичний директор Центральної клінічної міської лікарні Володимир Миколайович Вовчук, який теж величезний досвід і дуже цікаво це все з життя розповідає, як це сьогодні відбувається, та реформа. Ми а, от зараз розвиваємо такий напрям, як реабілітація, надзвичайно важливий. Ми за різними напрямами займаємося, і профілактики, там онкозахворювань, у нас були такі теми, і там жіночого здоров'я, і ну, ну, різні напрями, яким займається громадське здоров'я. Я все кажу свої, нашим здобувачам освіти, тепер то не студенти, а здобувачі освіти, що тільки в межах нашого предмету ви зможете себе відчути політиками в сфері охорони здоров'я.
Попри те, що ми живемо, на жаль, все ще у час війни, у нас досить добре налагоджена міжнародна співпраця, у нас є багато можливостей до стажування, які забезпечують як і університет, так і організації, які працюють в нашому університеті. Тобто в нас дуже-дуже активний міжнародний відділ.
Які дають будь-які пропозиції для студентів, головне бажання, і ти можеш поїхати будь-куди. Так само в нас університет підтримує програму Erasmus плюс, за допомогою якої студенти так само подорожують світом і займаються не тільки практичною роботою як лікарі, а так само і можуть спробувати себе як дослідники, тобто в лабораторіях.
Мгм.
Налагоджена максимальна співпраця студентських молодіжних організацій з адміністрацією університету, і це не може не тішити, тому що насправді є дуже мало університетів в Україні, які наскільки підтримують студентів, студентський рух і наскільки відкриті до такої повноцінної співпраці, підтримують будь-які ідеї. Ну, так само в нас дуже е, підтримується співпраця студентів-іноземців, студентів-українців з інших країн світу. Наше кафе «Академка», яке знаходиться прямо в центрі Івано-Франківська, дуже зручна локація, де ми можемо не тільки смачно пообідати, але й класно провести час після пар, організовуючи якісь зустрічі, вечірки, тематичні до Дня Святого Валентина, наприклад, як ми організовували.
Ця інтерактивна це щось, це круто, це настільки класно побачити, особливо, най-, напевно, це найважчий предмет на першому курсі, анатомія.
Да, анатомія, та.
Всі вивчити ці кістки, нерви, м'язи, сухожилля, всі ці, та це ж просто. Тут повністю комп'ютеризовано все, можеш побачити на малюнку все в три де-проекціях, це дуже круто.
Наш центральний корпус, суперкласна будівля нашого центру.
Історично.
Вона дуже гарно виглядає як ззовні, так і всередині. І наші квартирники в холі центрального корпусу – це, напевно, найатмосферніші речі, які можуть там відбуватися. Всі оці корпуси, які на першому курсі найчастіше ми відвідуємо, тобто там перші, треті курси, це теоретичні корпуси, тобто це корпус фізіології, там біохімії, мікробіології, анатомії.
Так. Близай.
Вони всі знаходяться дуже близько і вони всі знаходяться в центрі.
Ну і насправді не треба забувати про наші гуртожитки. Їх чотири у нас, і вони дуже гарно виглядають, акуратно і охайно.
Да, це насправді дуже класно, тому що там ще є простори, в кожному з чотирьох гуртожитку діють простори для студентства, де ми можемо проводити суперкласні заходи. Це і Європейська медична студентська асоціація, віце-президенткою якої я є, це і Українська медична студентська асоціація, це також наш студентський парламент, студентський профком, асоціація студентів-стоматологів.
Мгм.
Так само в нас діяла і, я сподіваюся, відновить свою роботу Українська асоціація студентів-фармацевтів. Тобто в нас насправді є багато організацій, еф ем і еф ен ем у так само, це один з, я думаю, медійних платформ нашого університету для студентів, де кожен може побачити якісь новини, бути завжди на, на хвилі подій, розуміти, що де відбувається.
Соціальна медицина, громадське здоров'я, воно дуже корисне в подальшому розвитку вас не тільки як медика-дослідника, але, в принципі, як і медика-лікаря будь-якої е, лікарні, скажімо так.
Так, це правда. Про громадське здоров'я настільки кафедра соціальної медицини.
Так.
У нас багато інших кафедр, які теж а, пропагують профілактику захворювань.
Таку захворювань.
Певно, особливо не варто згадати про кафедру інфекційних хворіб.
Так, вони проводять дуже багато лекцій.
Нам, по суті, кожен місяць, та де, напевно, більше, пару разів на місяць проводять якісь певні лекції з профілактики того чи того захворювання.
Так.
Дуже гарні викладачі, особливо мені подобається Андрій Любомирович Процик, який розказує дуже цікаво, доступно, та як ніби на одній хвилі ми зі студентами.
Процик. Так, ну і в принципі наш студентський ком'юніті, вона теж активно займається от громадського, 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 питань громадського здоров'я.
Так.
Нещодавно, я пам'ятаю, ми проводили зустріч про е, вірус папіломи людини. Тобто, насправді, це була дуже важлива зустріч. Дуже багато людей не тільки з медичної сфери приходили на цю зустріч, і там була дуже цікава дискусія між, власне, викладачем кафедри інфекційних хворіб Андрієм Проциком та завідувачем кафедри акушерства та гінекології Світланою Стефійчук. Тому що дуже цікаво послухати різні аспекти однієї проблеми. Тобто, що говорять інфекціоністи, що говорять, до прикладу, гінекологи. Так само ми зараз нещодавно проводилася зустріч про гепатити. Так само ми проводимо це в якихось таких інтерактивних варіантах.
Ну, звичайно, громадське здоров'я – це, це надзвичайно актуальна спеціальність, і це показала і минула пандемія ковіду, яка охопила весь світ, і її жахливі наслідки не як для здоров'я людей, так і для економік будь-країн, всіх фактично в світі. І сучасні події, наш, наш той виклик, ця війна жахлива, теж показала, наскільки актуальна є, щоб в країні була система громадського здоров'я, яка здатна реагувати швидко на такі виклики і е, пропонувати якісь свої рішення. Навіть в громадах, так, на сьогодні вже от виникла, мені здається, що принаймні ті громади, які працюють в таких міжнародних проєктах, вони вже зрозуміли, наскільки важливо мати людину, яка є фахівцем в громадському здоров'ї, яка буде інтегрувати зусилля всіх в цьому напрямі і ну, давати пропозиції, створювати якісь там проєкти відповідних програм громадського здоров'я, які, звичайно, підуть на користь нашим людям. Організація управління охороною здоров'я – це ще один, одна спеціальність, яка може входити. Епідеміологи. Ну, як ми, ми бачили, наскільки це важливо при ковіді, який брак епідеміологів, які би знайшли, ну, звідки, так, хто з ким контактував і як, як зупинити поширення якоїсь епідемії, інфекції. Все це є дуже важливі і потрібні напрями. Громадське здоров'я – класичне визначення, але коротке, так?
Це є наука і практика, або наука і мистецтво профілактики хвороб, тобто запобігання хворобам, промоції здоров'я, тобто зміцнення, сприяння здоров'ю, продовження життя людей через організовані зусилля усього суспільства. Тут не медики тільки відіграють роль. Це, власне, це є значно ширше розуміння, хто має бути тою такою інтегральною силою, яка об'єднує зусилля усього суспільства. Всі мають розуміти, що профілактика – це краще, ну, та я думаю, всі це знають, щоб запобігати хворобам краще, ніж їх потім лікувати. Спеціальність дуже цікава, вона є стратегічною, як ви розумієте, правда? Вона дивиться, вона скерована в першу чергу на продовження життя людей, так, через ту ж профілактику, сприяння здоров'ю. І це має все суспільство робити. Поступати до нас можуть різні, розумієте? Це можуть бути люди, які і близькі до медицини, як біологія, мікробіологія, там, ну, не знаю, реабілітація, і, і та ж медицина, будь-яка медична спеціальність. А можуть бути, і, наприклад, а чому от журналісти, які хочуть, власне, займатися тими комунікаційними компаніями, так, і розуміти, чому, так, що відбувається, що таке громадське здоров'я, як формується здоров'я людей загалом, так, які чинники, як з людьми, комунікаційники, так, це можуть бути. Це можуть бути е, фахівці, які працюють в центрах контролю профілактики хвороб, в центрі громадського здоров'я, в органах державної і місцевої влади, страхових компаніях, чому ні? Ну, навіть, навіть в приватному бізнесі, я думаю, вони дійдуть до того, що їм вигідніше мати здорових людей, працівників, ніж, ніж потім витрачатися на оплату лікарняних.
Вже, на жаль, добігають наші студентські роки до кінця. Ми вже закінчили п'ятий курс, ще рік, і ми вже лікарі-інтерни по факту.
Угу. Дай Бог.
Так, тобто наступного року в цей час ми будемо здавати оски. От що ти плануєш робити після них?
Я спочатку я надіюся здати гарно ці всі екзамени, цей крок, другий, оски.
<laughs> Це важливо.
Я надіюся, що я ще все-таки своїм невеличким вкладом допоможу певним людям, допоможу їх виліковувати. І не тільки фізично допоможу вилікуватися, а й психологічно, наприклад, відновитися там після хвороби чи, можливо, тяжкої. Я надіюся, що я не зашкоджу, але ще їм допоможу.
Ну, це дуже важливо.
Так. Ну, а ти?
Це основне правило медицини, мені здається.
А ти що думаєш?
М, ну, зараз я не маю, але я принаймні розумію, в якому напрямку я хочу рухатись.
Вже маєш якісь конкретні цілі?
Зараз я паралельно з медичною освітою здобуваю ще освіту менеджмент організації та адміністрування. І я бачу себе більше, власне, в цій управлінській організаційній сфері громадського здоров'я. Я відчуваю, що я можу створити якісь, ну, власне, простори, можу створити середовище для розвитку громадського здоров'я, власне, в нашому місті чи області.
Вартові громадського здоров'я у Івано-Франківську – це вже успішні студенти, які прямо зараз приносять користь суспільству. Не зволікай, приєднуйся до їх ком'юніті та займай своє місце у побудові стійкої системи громадського здоров'я України.